Їсти чи не їсти? Кавуни, дині, персики, нектарини, виноград. Коломийські прилавки ломляться від розмаїття усіляких фруктів. Наші журналісти пішли на ринок дізнаватися, чи безпечно вживати літні смаколики.
Христина з нетерпінням чекала літа, аби поласувати улюбленими фруктами. Сьогодні прийшла на ринок за своєю порцією вітамінів.
Персики, переважно, і банани.
У мене є двоє діточок, я їм переважно купую. А які саме фрукти купляєте? Абрикоси, банани.
А от кавуни коломияни купують з обережністю.
Отруювалися якимось фруктами?
Бо бувало, але дуже давно. Останнім останнім кавунами переважно.
Усі продавці в один голос заявляють, їхні фрукти без нітратів. Кажуть, покупці їм довіряють.
Ну, не можна жалітися, так, купляють. Може, не в таких об'ємах, як би ми хотіли, але нормально.
В лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Коломийського продовольчого ринку розповідають, фрукти, які реалізовуються часто, перевіряють на вміст нітратів.
При завезенні нових партій ми проводимо перевірку, а також періодично ми йдемо на ринок і відбираємо проби для дослідження.
Продовжують, надмірну кількість нітратів виявляють вкрай рідко.
Це буває ранньою весною, десь може бути в цій ранній капусті, в редисці, а так в основному у, у, у фруктах майже немає.
Якщо ж експертиза показала негативні результати, в лабораторії діють за певними правилами.
Ми повідомляємо продавця, при цьому адміністрацію ринку, складається відповідний акт утилізації продукції, яка не відповідає показникам. І власник дану продукцію він знищує, бо згідно закону. Нітрати, вони мають здатність до накопичення в організмі, і внаслідок цього накопичення вони вже впливають на різні органи і системи, внаслідок чого відбуваються якісь патологічні зміни і, і, і захворювання людей.
В лабораторії кажуть, все частіше просять перевірити фрукти на вміст нітратів і самі покупці.
Люди поінформовані про такі ситуації з отруєннями, з нітратами, і вони приходять, вони купляють на ринку продукції. Хто має бажання, вони до нас приходять.
Фахівець додає, фрукти купувати на ринку безпечно, не варто хвилюватися і коли вживаєте кавуни та дині, адже перевірки підтверджують, всі показники у нормі. Уляна Верстюк, Андрій Гаращук, Події ен те ка.